Молитви про церковь росийскую і про спасіння держави російської. Ес бе у виявила проімперську літературу у монастирі У Пе Це Ем Пе на Буковині. Служба безпеки України завершила контррозвідувальні заходи на території двох чоловічих монастирів – Свято-Іоанно-Богословському Хрещатицькому та Свято-Успенському Кулівецькому, що у Чернівецькому районі.
Зокрема, в Кулівцях під час огляду монастирських приміщень співробітники Ес Бе У виявили церковну літературу, у якій чітко відображається духовне єднання ченців із Російською православною церквою. Зокрема, насельники читають молитви про церковь російську і про спасіння держави російської. Також серед книг є дивні історичні опуси, в яких розповідається, що Київ без Великої Росії і окремо від Росії немислимий у жодному разі. Це була цитата. І ці опуси містять у собі відверті антисемітські висловлювання. Вишенькою на імперському торті став портрет російського царя Ніколая поруч із іконами.
Вилучені матеріали відправлять на експертизу, по завершенні якої вирішуватимуть щодо відповідних процесуальних дій.